Вправа дев'ятсот тридцять п'ять. Запиши число, що дорівнює числу. Ну що ж, дивимося перше завдання. Бачимо мінус, потім дужки, потім знову мінус, потім знову дужки, мінус два. Ну що ж, давайте подумаємо, а що ж означає всередині оцих дужок мінус мінус два? Це означає, що протилежне число до мінус два. Але протилежне число до мінус два це буде двійка. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо два. І це дорівнює. Протилежне число до двійки це буде мінус два. Є? Ну що ж, отже, число, що дорівнює цьому числу, це буде мінус два. Переходимо до другого завдання. Мінус, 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 мінус чотири. Чому буде дорівнювати? Ну що ж, аналогічно, давайте ми дві дужки тоді спробуємо розкрити. Отже, дивіться, мінус, мінус чотири. Протилежне число до мінус чотири це буде четвірка. Тобто, якщо ми запишемо мінус, відкриємо дужки, потім знов мінус і знов дужку, то в дужках у нас залишиться мінус мінус чотири, а це, як ми вже сказали, буде просто чотири. Є, закриваємо дві дужки, і це дорівнює. Ну що ж, протилежне число до чотири це буде мінус чотири. То записуємо, що це дорівнює мінус, в дужках буде мінус чотири. Гаразд, і це дорівнює. Протилежне число до мінус чотири це буде просто чотири. То ми записуємо, що це дорівнює чотири. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо число мінус два, а в другому завданні записуємо чотири. Ну що ж, ось таке завдання на протилежні числа. На цьому вправу завершено.